Всім привіт! Мене так накипіло, поки емоції після чергової історії. Хочу звернутися до чоловіків, переважно, да, інструкторів, які викладають в автошколах. Я дуже сильно вас з одного боку розумію в тому, що ви вже працюєте дуже багато, у вас вже поважний вік може бути, може ще не дуже поважний, ви не трішки, може, і старші за мене, але вже довго працюєте в автошколі, ви вже втомилися. І, в принципі, вигоріли вже професійно, і просто втомилися від роботи. І я розумію, що у вас не така велика зарплатня в автошколі, насправді, у інструктора не така велика. І порівняно з приватним автоінструктором, який зовсім по-інакшому мотивований і фінансово, і, в принципі, він пішов свідомо працювати автоінструктором, він цим горів. Можливо, це такі більш молоді люди, які ще такі егегей, змінити світ на краще, там, безпека руху, все таке. Але вони, ми, ну, виходить, я себе можу до них порівнювати, ми максимально мотивовані порівняно з інструктором з автошколи. Але зараз у нас війна. Зараз такий час, я хоча би, ну це завжди так, але особливо зараз я хочу звернутися до вас дуже сильно, я вам в очі дивлюся, будь ласка. Я, до речі, думаю, ви мене не дивитеся, але може хтось передасть вам це відео. Дивіться, зараз такі складні часи, що жінці, дівчині водіння, навички водіння можуть бути просто життєво необхідні, просто життєво. І просто перед тим, як починати водити з кожною наступною ученицею, задайте їй одне питання, одне єдине питання. Навіщо вам водити авто? І коли вона вам на ваше питання відповість, наприклад, те, що у мене чоловік з тяжким пораненням, дитина в ЗСУ старша, в мене ще є маленькі діти, і мені вкрай необхідно водити машину. От може тоді ви задумаєтесь, і у вас може там виникне бажання допомогти цій прекрасній жінці, навчити її водити. У вас є досвід, ви вмієте вчити водити, вмієте водити, ви працюєте вже, є YouTube, розумієте? Де ще мільйон блогерів розказують, молодих, сучасних, там, придумують щось, там, як когось навчити. Ну подивіться їх, нічого такого в тому нема. Подивіться, якщо хтось щось придумав, да, якусь підказку, як жінці цій пояснити, як рушити, наприклад, на механіці, там в горку. Просто допоможіть їй. Вона вже звернулася до вас, вона платить гроші в автошколі. Допоможіть їй навчитися водити, бо їй це необхідно. Дивіться, зараз я не хизуюся, нічого, але, звісно, що я кожну хочу навчити водити, і я Однаково ставлюсь до кожного учня. Чоловік це жінка, неважливо, яка в неї життєва ситуація, але от коли у мене я працюю, да, є кілька бажаючих, ну їх, наприклад, багато, да, і мені доводиться обирати між ними. І я вибираю зараз саме от таким чином. Я питаю, коли приходить жінка, кажу, що у вас з водінням, навіщо вам водити? От прямо зараз у мене є 5 учнів, учениць, з яких в однієї у чоловіка важке поранення, у другої чоловік під Бахмутом воює, у третьої, на жаль, чоловік загинув, і вона залишилась з двома дітьми. Що ще в нас є? Є ще дівчинка, яка чекає, проситься на навчання, в неї троє діток, і папа з інвалідністю, їй потрібно возити його в лікарню та по справах. Ну, тобто, розумієте, багато зараз жінок потребує нашої з вами допомоги. У них є автомобіль, бо чоловік воює зараз, їй потрібно це, їй потрібно возити дітей. Якщо чоловік до цього возив її дітей в школи, в гурточки, там, в магазин, то зараз вона фізично не може. Ой, стоїть машина, пропадає на вулиці, да, гниє, да, поки чоловік вже рік воює, а вона витрачає свій час, гроші, нерви для того, щоб просто замість того, щоб просто сісти на машину і відвести куди потрібно там батьків, дітей і все, що завгодно. Дивіться, ну, будь ласка, ну, ви вже давно працюєте, вам вже там, ну, якщо ви поважного, тим більше віку, ну зробіть вже щось таке значне для цієї людини, да, для цієї жінки. А може вона прекрасна жінка, може вона, не знаю, вам вона сподобається, познайомтесь, ну, спробуйте їй допомогти. Вона вам буде, повірте, вона вам буде вдячна просто до кінця життя. Вона вас буде обіймати і всім розказувати, радити вас як інструктора другим своїм подружкам, вони будуть приходити, але, звісно, потребувати, щоб ви також відповідально витратили на неї свої сили, емоції і допомогли їй. Ну, будь ласка, хоча б поки війна, війдіть в положення і допоможіть іншій жінці. Будь ласка. Це важко, емоційно важко вкладатися в людей, відчувати їх біль, їх проблеми, але ну такий час, ми просто повинні допомагати зараз один одному. Будь ласка, працюєте? Ну, працюйте більш відповідально зараз. Жінки просять вашої допомоги. Тим більше вони не хочуть, щоб ви на них кричали. А зрозумійте, ви дуже робите Не те, що ви просто не допомагаєте, да? От ви не допомогли і все. І жінка якби не навчилася, її там хтось папа навчив, чоловік навчив, вона подруга навчила. Ви можете зробити насправді ще дуже-дуже-дуже погану річ. Ви можете жінці, дівчині на початку її водіння відбити все бажання. Ви можете вселити в неї величезний страх, коли насправді немає цього. Ну, тобто немає, що їй не дано. Всім, всі можуть водити, всі. Потрібно просто витратити трішки більше часу на таку людину. Ну, немає таких, яким не дано. Є люди, я би виділила, навпаки, у мене коли питають, кажуть, що буває, що таке, що мені не дано. От мені здається, що мені не дано. Я кажу, що ні, я вже за свій от невеличкий досвід виділила навпаки категорію людей, яким навпаки дано. Є люди, чоловіки і жінки, неважливо, категорія людей, яким дано більше, ніж іншим. Вони схватують, вони їдуть, в них виходить, вони навчаються швидше, ніж інші. Всі інші, велика кількість, більша кількість людей, приблизно плюс-мінус однаково, плюс-мінус всім однаково страшно. Якщо ви проаналізуєте помилки учнів, плюс-мінус все однакові помилки. Буває, знову ж таки, одиниці, маленька кількість людей, яким дано трішки менше, ніж у цій основній частині. А якщо порівнювати, кому дано, да? Ну, дійсно, не то, що дано, а ну краще виходить. І з тією, у якої гірше виходить, то там вже різниця буде, ну, космічна, да? Але основна маса, основна частина, вони однакові. Однакові страхи, причому і у чоловіків, і у жінок. Ну, там не будемо зараз це, ну, взагалом. І я бачила і вчила чоловіків, яким страшно було. Вони боялися. І я їх також заспокоювала, як і жінок, що нічого страшного, що ваша помилка стандартна, що все буде добре, почекайте трішки, бо механіка – це м'язова пам'ять, воно все вкладеться, треба мільйон разів повторити, і ви це запам'ятаєте, м'язи запам'ятають, координація рухів вже у вас спрацює, ви будете скоординуєте ваші руки, ноги і все це, що стосується механічного керування машиною, і все, і ви будете більше часу, зможете, більше концентрації навколо, коли тут ноги, руки плюс-мінус вже будуть автоматичні. Але для цього потрібен час, для цього потрібно їздити, їздити, їздити і не робити завчасних висновків на першому, другому занятті, навіть п'ятому, що мені щось не дано. І, будь ласка, не кажіть цим жінкам на перших заняттях, що їм не дано, купіть автомат або водіння це не ваше. Поки ви не пройдете з жінкою хоча б там всі-всі заняття нормально, професійно віднесетесь до роботи, зробите всі вправи, що все можливо, розкажете все, що від вас, ну, все, що ви знаєте, передасте їй ваш весь досвід, от тільки в кінці, якщо вона тупить по-чорному, да, І в неї щось не виходить. От тільки тоді ви можете приблизно сказати, що, можливо, тобі дано трішки менше, ніж іншим. Давай попрацюємо ще. Візьміть додаткові заняття, але ніколи не кажіть на початку нікому, що комусь не дано, бо це не так. У мене було таке, що приходить людина, і я така, блін, ну, от я все чекаю тої людині, у якій точно не дано. Я чекаю, ніяк не дочекаюся. Да? І от були такі трішки, да, і кому дано трішки менше, ніж тим, яким класно заходить. І я така думаю, от, напевно, це вона. От щось вона так тупить, ну, блін, ну важко буде, капець як важко. І в мене такий був один чоловік, до речі. Спочатку я думаю, ну все, це я буду напрягатися, капець, треба щось робити. А потім, знаєте, що відбулося на десь через 5 занять, 6? Ці люди, які багато задають питань, які дуже багато думають, дуже переживають, вони все прокручують, вони дивляться відео, вони вчаться, вони накопичують інформацію. І потім от ти з ними працюєш, і через там 6-8, я ж кажу, 5 занять, отак от раз, і ти такий, блін, а в неї все вклалось в голові або в чоловіка. Він їде, ти розслабляєшся за кермом і такий, та вона їде, або він, у мене був такий чоловік. І ти думаєш, блін, а я що про нього вже погано подумав на початку? Ну так, я вже. Тобто не робіть ніколи ні про себе самі про себе, не робіть висновків завчасних. І якщо вам інструктор, і ви інструктори, бо я ж до вас звертаюся, не кажіть ніколи такого на початку, а якщо ви таке почули від інструктора, то ну, скажіть йому, або так йому в очі скажіть, вибачте, ще зарано робити висновки, давайте ми позаймаємося, потім поговоримо. І ніколи не сприймайте це до себе близько до серця, бо це не може бути. Ніхто ще не сів і на друге заняття не поїхав. Так само, коли ви кажете, що, до речі, часто жінки особливо чекають, що я вийшла з автошколи, сіла на своє авто, і мені автоматично не страшно. Не буває такого. Тобі ще буде страшно якийсь час. Кому місяць, кому два, кому три, кому півроку, кому рік, а кому і два може бути страшно, якщо ви мало їздите. Да? Тому чим більше ви їздите, тим вам менше буде страшно з кожним разом. І також про знання, я кажу, чим більше ви знаєте, чим краще ви знаєте ПДР та, наприклад, проїзд перехресть, тим вам менше буде страшно, коли ви під'їдете до перехрестя. От і все. Треба більше просто займатися і більше знань в себе впітувати. Тобто монолог я, напевно, на сьогодні закінчую. Все, просто приходьте в автошколу і навчайтесь. Не навчає вас інструктор, кричить, б'є по ногам, по рукам, шліть нахер того інструктора. Да? Якщо вас <laughs> потім хтось пошле нахер, хто дивиться зараз мене з інструкторів, то ну, подумайте, це проблема не в учнів, можливо, проблема в поганому вчителі. До речі, да? Останнє, да? Навожу приклад.
Я коли ще не займалась цим, чим я займаюся, не навчала людей. Чоловік не вмів їздити, було посвідчення, я кажу, у мене є машина, давай погнали, що там їздити. Я кажу, зараз я все розкажу. Він такий, коротше, вчився, я поряд просто сиділа. Він все навчання отак от з нуля проходив зі мною поряд. І я тоді не вміла навчати, не вміла пояснювати, як рушити на механіці. І я пам'ятаю, що він довго глох на початку. Я думаю, то що ж таке? Я потім всім розказувала, що, блін, такий чоловік молодець, а от з рушанням якась фігня, от не далось йому рушання. І тільки зараз, коли я почала навчати, я зрозуміла, що це був не поганий учень, а був поганий вчитель. Я не знала, як правильно розказати, як рушати. А якщо би мене повернути тоді в минуле, я б йому розказала, і він би вже їхав. Тобто не зрозумієте, проблема часто, дуже часто, частіше навіть, не в учні, а в вчителі. Якщо в учня щось не виходить, це не тільки проблема учня, це частіше за все проблема вчителя. Отже, давайте не робіть завчасних висновків. Якщо хтось це побачив з інструкторів поважних з автошколи, будь ласка, будьте більш відповідальними, допоможіть жінкам зараз в наш важкий час. І взагалі допомагайте зараз один одному, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте волонтерів, підтримуйте, бережіть Україну, бережіть один одного, бережіть своїх дітей, родину, донатьте максимально, працюйте для того, щоб донатити і допомагати і своїй родині, своїм дітям. Тримайтеся, і ми всі тримаємось разом, і все буде добре, і ми можемо вірити тільки в перемогу і робити для цього все. Більше нам зараз ні про що думати не потрібно. Так що зібралися, і все, мурашки. Все буде добре, все буде Україна. Бережіть Україну. Слава Україні! Пока.